Привіт, друзі! Позад мене знаходиться туристичний тент розміром 3 на 3 метри від бренду lisostep. Я спеціально обрав для себе цей тент, тому що він мені сподобався своїми характеристиками. Що мені потрібно було? Щоб він був легкий, надійний і функціональний. Все це я знайшов для себе в цьому тенті і зараз хочу вам показати його детальніше. Отож, які характеристики цього тенту? Перше, що я вже вказав, це його розміри 3 на 3 метри. Попри такі розміри, він має всього-навсього 440 грамів ваги. За рахунок чого він має цю вагу? За рахунок матеріалу, який тут використовується. А тут використовується Ripstop Silicone Nylon, тобто в народі ще його називають просто силіконка. Фішка в чому? Матеріал оброблений силіконом як ззовні, так і з внутрішньої сторони, що дозволяє гарно протистояти вологі. І водостійкість цього тенту 20 тисяч міліметрів водного стовпчика. Як я і казав, для мене дуже важливими були це вага, розмір і функціональність. І якраз в цьому тенті всі оці от параметри вони об'єднані і доповнюють один одного. В перший день, коли я їм користувався, випав дощик, і я відразу побачив, наскільки класно він тримає воду, тому що вода, вона, якби просто такими шариками скочувалася по тенту. Цей тент має таку оптимальну вагу попри свій розмір 440 грамів, і, чесно кажучи, важко уявити, як можна зробити його легшим. Ну, для прикладу, можна зробити його менший розмір, але знову ж таки з меншим розміром він втрачає свою функціональність. Да? Можна зробити його тоншим, наприклад, на 10 ДНЄ, але тоді він вже буде геть прозорим і буде таким дуже тендітним у використанні. Тобто, якщо ти з ним хочеш піти, наприклад, в якусь далеку подорож, то є великий ризик, що ти зможеш його порвати. Тому плюс-мінус такі характеристики доволі оптимальні. Що ще мені подобається в цьому тенті, те, що вздовж його конструкції по периметру розміщено 16 лайнлоків, за допомогою яких можна в різних конфігураціях його встановлювати. Зараз, склавши його будиночком, як бачите, знизу доволі так просторо, достатньо місця. Можна, наприклад, розміститися групою під час дощу, для того, щоб приготувати щось поїсти, перекусити. Можна скласти, наприклад, своє спорядження. Якщо ви їдете мотоциклами, можна мотоцикли поставити. Під цим тентом можна, наприклад, повісити гамак або навіть два гамаки, як я робив в перший день його використання. Зараз покажу, як встановлювати цей тент. Встановлюємо його класичним методом. Всередині мішочка в нас є, власне, сам тент і також мішочок з кілочками. Розправляємо тент і шукаємо ось цю стропу для того, щоб закріпитися за дерево. Я її просто так витягую, оскільки на одному кінці є вузлик, то я обкидаю нитку навколо дерева І в мене ось таким чином формується петля. Сюди я протягую. Раз. І далі цю нитку ми протягуємо ось так в лайнлок. І потім вставляємо ось сюди. Раз. Все. Закріплено. Точно так само ми йдемо і робимо з протилежної сторони. А зараз будемо встановлювати і розтягувати наш тент, використовуючи кілочки. Кілочки в нас знаходяться в ось такому чехольчику, який надійно захищає тент від того, щоб не було ніяких проколів. Тому що кілочки зроблені з таких дротів, і якщо вони будуть без чехла, то можуть проколоти тент. Запихаємо в землю під кутом 45 градусів, а далі натягуємо паракорд. Спочатку сильно натягувати не потрібно, просто трошки відтягнути, щоб була легка натяжка. І йдемо таким чином по периметру. А от зараз, коли ми вже все встановили, можна зробити якіснішу натяжку. Береш і раз, і все. Таким чином, за декілька хвилин ми встановили тент, який може слугувати захистом від дощу, а також сонця. Ми бачимо, що ми розтягнули його на 6 відтяжок, дві з них ми закріпили до дерев, і в нас лишається 2 кілочки. Але зараз у нас дуже хороша сонячна погода. А якщо уявити, що, наприклад, на вулиці був би якийсь вітер, да, і нам потрібно було б закріпитися міцніше, що ми могли б в такій ситуації зробити? В такій ситуації нам потрібно або мати вже запасні кілочки, або, якщо в нас їх немає, виготовити додаткові. Для прикладу, можемо взяти якусь стару гілку, використати її для того, щоб створити нові кілочки. І так я маю ось вирізаних 4 кілочки. Також чисто випадково в кишені в мене завалялася мотузочка. Я беру шматки по 2 або 1,5 метри і відрізаю на ось такі от клаптики. Далі в цієї мотузочки на кінчиках ми робимо ось такі петлі. Запихаємо їх в наші лайнлоки. Кілочок. Запихаємо під кутом в землю. Опа! І струна.
Друзі, ось таким чином ми можемо закріпити наш тент більш надійніше при потребі, якщо, наприклад, лютий вітер якийсь на вулиці. Я б, звісно, рекомендував би використовувати більш товстіший паракорд, бо цей так трошки слабенько тримає. Подібно також, за рахунок того, що тут є багато лайн-локів, ми можемо знімати мотузочки, перечіпляти їх в інші місця і в іншій конфігурації, в різною формою вішати цей тент. Загалом, отака от практична річ, яку можна використовувати в різних сферах і доволі швидко і надійно. Якщо ви знайдете підходяще місце, де поряд є багато дерев або гілок, можна розвісити цей тент, наприклад, ось так от повністю прямо, використовуючи відтяжки, завдяки чому ви можете під ним не просто там сидіти, а можна навіть стояти і розміститися великою компанією, наприклад, під час походу, да, перекусів, якщо ви десь хочете захиститися від сонця, або, наприклад, от раптово йде дощ і ви не хочете розбивати палатку, просто розтягуєте тент, сіли, перечекали, відпочили і пішли далі. До речі, ось ці лайн-локи зроблені таким чином, що сюди можна вставляти тонкий кінець вашої трек-палки і використовувати їх як додаткову опору, на яку можна спиратися. Якість виконання. Тут використовуються такі от стропи, повністю все прошито, укріплено. Сюди можна також щось вставляти при потребі. Кілочки тут теж мають ось такі от маркування, яке допомагає знайти їх, якщо ти от загубив, де його встановив. Друзі, це був огляд тенту злива від бренду lisostep. В цьому короткому відео постарався якомога детально показати всі основні деталі, інформацію про матеріал, вагу, про якість цього тенту. Ви побачили, що його можна по-різному встановлювати, тому що тут дуже багато лайнлоків. Використовуючи відтяжки, можна проявити весь спектр своєї фантазії.
До речі, нагадую, що lisostep – це український бренд, який спеціалізується на виготовленні не тільки тентів, а й також гамаків і наметів. Якщо ви забажаєте придбати якийсь із цих товарів, то ви можете зробити це з їхнього офіційного сайту, посилання на який я добавлю під цим відео.
Я дізнався про цей тент випадково, чесно кажучи, від свого товариша, який давно ходить в походи і підбирав для себе тент. Я теж зацікавився тентом і звернув також на нього увагу. Мені сподобались характеристики. Зараз я користуюся, задоволений. Що сказати, поєднання ціна і якість характеристики дуже хороші, тому, надіюсь, цей огляд також сподобався і вам. Ви побачили для себе багато чого цікавого, я відповів на ваші питання. Якщо про щось, звісно, забувся сказати, ви можете запитати про це в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк і до наступних зустрічей.